Доброго ранку! З вами Микола Латанський, коуч успіху. Сьогодні ми поговоримо про важливий аспект досягнення цілей, над яким мало хто задумується. Багато хто з нас прагне великого успіху – грошей, автомобілів, будинків, яхт, дружинь красунь або чоловіків красенів, влади, популярності. Однак все це минуще, все це можна втратити в одну мить. Ви можете позбутись вашого авто, земельної ділянки, ваших авторських прав та ліцензій, можете залишитись без стосунків. Треба пам'ятати про те, що важливі не речі, які ви отримуєте на шляху до вашого успіху, а те, ким стаєте ви, досягаючи ваших цілей. Колись видатний бізнес-філософ Джим Рон сказав: ставте перед собою значну ціль, таку, щоб у процесі її досягнення і самому стати більш значним. Отже, потрібні нові навички, нові стосунки, нові звички. Вам необхідно постійно тягнутися вгору. Історія знає безліч прикладів, коли успішні люди, мільйонери або мільярдери позбувались всього, що вони мали, але досить швидко усе поверталось до них. Чому? Тому що ця людина має інший рівень знань, образ мислення та інше оточення. Приміром, Уолт Дісней був банкрутом 7 разів, проте це не завадило йому отримати 32 Оскари. Зрозумійте, ви не ваші речі, ви не ваш автомобіль, не ваш будинок, не ваш бізнес. Ви – це ви. Та особистість, що стала такою завдяки руху по життю та досягненню цілей. Пам'ятайте, важливо не те, чого ви досягнете, а те, ким ви станете завдяки досягненню ваших цілей. З вами був коуч успіху Микола Латанський. Я бажаю вам гарного дня та пам'ятайте, лише ви визначаєте, яким буде ваше життя. Щастя вам, здоров'я та багатства. До зустрічі!